Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо про сповідь. Є три види сповіді. Така собі диявольська сповідь, циганська сповідь і праведна християнська сповідь. Яка то сповідь диявольська? Один священник розказував таку історію. Прийшов до нього сповідатися дуже інтелігентний, культурно одягнутий і культурний пан. І каже: прошу отця, хочу я висповідатися. Каже священик: добре, клякай, я сідаю в сповідальницю і сповідайся. Клякнув той пан і почав розказувати свої гріхи. А такі страшні гріхи розказував і так довго, що в кінці священик спитав: чоловіче, а ти часом не диявол? Такі страшні гріхи маєш? Каже пан: так, я є диявол. Каже священик: ну, сатано, якщо ти мені розказав свої гріхи, тепер розкайся, обіцяй поправитися, і я дам тобі розрішення. Каже той пан диявол: я не прийшов каятися, поправлятися, я прийшов розказати свої гріхи. І тоді висновок. З одної сторони, цей пан диявол сказав правду на сповіді. Він сказав, що він не прийшов розкаятися і поправитися, і гріхи розказав. Тепер візьмемо другу сповідь, циганську. Та сповідь дуже поширена і ще гірша від першої сповіді. В чому заключається така сповідь? <clears throat> Також священник розказував таку історію. Каже, прийшов циган до церкви, був на службі Божій, священник правив службу Божу, циган все обдивився навколо, нічого такого вкрасти не намітив, а побачив на руці священика гарний дорогий годинник. Ну і рішив подивитись, що то за годинник.
І тоді, а як подивиться, як, каже, треба близько до священника підійти. Ну, підійшов він близько до священника, <clears throat> каже: прошу отця, я хочу посповідатися. Я був на службі Божій, так ваша проповідь мене розчулила, що я вирішив посповідатися, каже священник. Ну, я дуже радий, каже, мало циган приходять сповідатися. Каже, сідай, я зараз прийду і будеш сповідатися. Посидів циган, приходить священник, підготувався. Ну, циган собі підготувався з своєї сторони. <clears throat> І почав сповідатися циган. Розказав всі свої гріхи, як він крав, як він обманював, як він лукавив, і так далі, і так далі. Гарно все обґрунтував і розкаявся. Каже, прошу отця, я більше не буду красти. Аж заплакав. Взяв священника за руку, цілує руку священника. Священник розчулився і також заплакав. Каже, чоловіче, я від християн такої щирої сповіді не чув. Каже, то найщиріша сповідь, яку я, каже, в своїй практиці знаю. Каже, даю тобі розрішення, обіцяй поправитися, обіцяю поправитися. Каже, і каже циган, але прошу отця, мене лише що мучить. А що тебе мучить? Ну, а ви нікому не розкажете тих гріхів, що я вам розказав, каже священик. Та що ти, чоловіче, та в нас є, не можна того говорити. І каже, навіть під загрозою смерті не можна того розказати. Каже, ну, то ви точно нікому не розкажете. Каже священик, якщо комусь розкажу, ти мені язик відріжеш. Каже циган, добре. Тоді, каже, я б вам повірив. Ну, пішов, відійшов циган від сповідальниці, дивиться священик, а на руці годинника нема. Ну, та й каже до цигана, кричить, слухай, чоловіче, та ти годинник мені вкрав. Каже, циган обернувся. Каже, тихо будь, бо язик відріжу. Ти сам казав. І все, священник більше нічого не міг сказати. <clears throat> Отака циганська сповідь. І чим вона відрізняється від диявольської, що диявол правду сказав, а циган злукавив, пообіцяв поправитися. І тут же зразу поповнив гріх. І так багато християн. У основному така сповідь, в яких християн буває, а тих, які сповідаються раз в рік.
Вони йдуть, каже, поповнюють і диявольську сповідь, і циганську сповідь. Диявольську тому, що вони розказують гріхи, хоч диявол всі розказав, каже, а вони не всі гріхи розказали, але теж не мали наміру поправлятися. Прийшли розказати гріхи по традиції. <clears throat> Циганська сповідь в чому заключається таких християн фальшивих, що раз в рік сповідаються, що вони раз в рік висповідалися, відійшли від сповідальниці, і то саме робить, що висповідалися. Хоч не і зі всього висповідалися, бо всього не може за рік згадати людина, чим грішила. Як то каже, тяжко згадати, що вчора їв, то як людина за цілий рік згадає гріхи. І така людина навіть не розуміє, що гріх, а що не гріх. Розказує то, що на думку найде, і то, що їй вигідно. А скільки ще скритих гріхів, а скільки таких гріхів, що людина навіть не знає, що гріх, бо ніхто не вчить. <clears throat> От. І щоб ми не були такими циганами, такими сатанистами на сповіді, ми мусимо зрозуміти, що таке свята праведна сповідь. Праведник сповідається саме рідше раз в місяць, а той щотижня. Тобто веде постійний контроль над своїми діями, над своїми думками, над своїми словами, над своїми ділами. І людина мусить працювати внутрішньо над собою, виправляти себе. І то дуже добре виходить, коли людина постійно себе оскаржує на сповіді, осуджує себе. Так можна назвати сповідь таким дочасним судом. Але на тому суді людина сама себе осуджує, сама себе оскаржує. Для того, щоб поправитися, боротися з пороками, з гріхами. Бо за нас того ніхто не зробить. Бог навчив нас, як боротися. А ми маємо боротися і перемагати спокуси. Бо через спокуси ми доходимо до гріха. Не перемогли спокусу, згрішили. І тому така сповідь має бути щира, виважена, свідома і практикуюча. Тобто практикувати покаяння і поправу.
Тому, якщо ми так не будемо сповідатися, ми не зрозуміємо Бога, ми не народимося наново з Духа. Бо сказав Ісус, поки народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. І тому взяти в першу чергу сповідь, службу Божу, святе причастя, набожества, піст, жертва, милостиня, покаяння, поправа, то є засоби до нашого переродження. І ті засоби, якщо ми будемо практикували, то ми народимося наново з Духа. Ми зрозуміємо, як то зробити. Дух Святий буде нас вести і дасть зрозуміти. І тому Ісус сказав, якби ви себе судили, вас би не судили. І поки народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. Кожна людина має застановитися, що тільки через Ісуса ми зможемо зрозуміти, що таке гріх, а що таке не гріх. Бо якщо ми не поєднані з Ісусом, з Богом, то сатана тоді нас вчить, що таке гріх, а що таке не гріх. Тому багато є таких культурних безбожників, які вважають, що без Бога вони можуть бути добрими, не можуть не пити і не курити, не матюкатися, і Бога їм не треба для наслідування. То пам'ятаємо, що таких культурних безбожників не Бог веде по дорозі земній, а диявол веде. І диявол культурно їх веде. Він також для таких людей культурний. Проходить спокуса, ті культурні безбожники показують свою сутність. Вони спокуси не перемагають, а потурають спокусі. Тобто роблять то, що їм диктують демони похоті, пристрасті, емоцій і демони всяких пороків. То демони вже культурно ту справу ведуть, щоб запутати християн, що, мов, от, до церкви не ходять, не сповідаються, на службу Божу не ходять, не причащаються, не постять, але які вони культурні. Так, для таких я скажу так. Сатані, дияволу, не потрібно, щоб ті люди пили, курили, матюкалися. Для сатані потрібно, щоб вони перекручили Божу науку, раз, щоб вони повірили, що без Бога вони можуть бути добрими, І щоб звести тих християн, які ще слабі в вірі. І дуже часто то роблять. Бо основна маса християн не практикує християнства, то й теоретичні християни, а практикуючих дуже мало. І тому ми маємо дивитися на тих християн, які дійсно є праведними, а не на тих, які є грішними. І не тикати, а о, сусід ходить до церкви, а він п'є, кури, матюкається. А я не ходжу, і я того не роблю. Який ти сусід, такий і ти. Каже, правда, той християнин, який себе називає ходить до церкви, буде мати більше відповідальності, ніж ти, що не ходиш. Але, з другої сторони, взяти тільки ходження до церкви. <clears throat> Бо то є виконання заповіді, пам'ятай день святий святкувати. Якщо сусід, каже, ходить до церкви, але решту гріхи поповнює, каже, то він на один гріх менше зробив. Він був в церкві, а ти не був. І вже не маєш права тикати тому сусідові, що ти ходиш до церкви. Щоби тикати такому сусідові, треба почати ходити до церкви. І щоб йому тикати тому християнинові теоретичному, який ходить до церкви, але не практикує християнства, не маєш права йому тикати, що ти безбожний християнин, бо ти взагалі не християнин. Станеш християнином, почнеш ходити до церкви, перевершиш своєю праведністю того безбожного християнина, а тоді можемо тикати, що ти ходиш до церкви, але ти не є практикуючим християнином. І що закінчиш життя в такому християнстві, підеш до пекла. І в тебе такі і такі пороки. А я тих пороків вже не роблю. Щоб тикати на пороки того сусіда, треба не робити тих пороків, тих гріхів. Якщо ти робиш і тикаєш, ти не маєш права того робити. От тому, каже, теоретичні християни мають застановитися, що їх по культурі перевершують погани, безбожники. І наші чесноти християнські, ті безбожники, навіть погані, використовують на утвердження своєї поганської віри, свого збочення, свого сектантства, своєї єресі. І нам тикають, що от ми не п'ємо, не куримо, не матюкаємося, не крадемо, не вбиваємо. А ви, християни, такі речі робите. <clears throat> І тоді слабі християни, які також не мають віри, подивившись, що дійсно так, вони культурніші, ніж наші християни, підуть до них. І таким способом ми своєю безбожною вірою, каже, безбожним християнством, утверджуємо поганство. Диявол того домагається, що якщо ходите до церкви, то не практикуйте того, що церква вчить. І тому ми маємо бути практикуючими християнами, щоб не давати шансу сатані нашими чеснотами нищити нашу віру і утверджувати поганську віру, свою диявольську віру. І от так ті звані культурні безбожники тоді стають вище, ніж наші безбожні християни. Тому віра має бути жива, практикуюча, вона має будувати нас. Ми маємо народитися наново з духа. Якщо ми нічого не робимо, тих засобів для переродження з духа не використовуємо, то ми нічим не ліпші від тих безбожників. Не пити, не курити, не матюкатися, не красти – то є християнські чесноти, то не є поганські чесноти. І диявол, бачачи, що ми губимо ці чесноти, він їх збирає і використовує проти християн. Ті чесноти від Бога. І ми не маємо права ігнорувати тими чеснотами. Тому що сатана, він дуже хитрий, дуже лукавий, підступний і не хоче, щоб християни в повноті практикували християнство. Ми маємо, християни, не пити, не курити, не матюкатися, не красти і виконувати всі Божі заповіді. І якщо ми так робимо, якщо би так всі християни робили, зберігали всі чесноти Божі, то самі погані, побачивши, що ми дійсно не лукавимо і всі чесноти християнські практикуємо, чому би люди йшли в свідки Єгови, протестанти, масонство і всяку єресь? Вони б йшли до християн, бо побачили би, що християни дійсно практикують християнство, дійсно вони практикують всі Божі чесноти.
А так християни, не виконуючи Божого указу, жити в Божому дусі, гублять ті чесноти, топчуть ті чесноти християнські і утверджують всяку єресь, всяку фальшиву віру в правді. Тобто, ніби та віра правдивіша, ніж християнська. Церква не вчить, католицька церква не вчить ні пити, ні курити, ні матюкатися, ні красти і решту пороків. То роблять несумлінні теоретичні християни. І церква в тому не винувата, що християни не практикують. Просто християни є ліниві для того практикування. Або ті християни є агенти пекла, агенти диявола. Диявол засилає їх в церкву, щоб вони опорочували церкву, щоб вони не практикували християнських чеснот, щоб компрометувати церкву, що церква зовсім не є пов'язана з Христом, що вона помильна, а всяка єресь правдива. І сумно признати, що диявол має великий успіх в цьому напрямку і дійсно збирає великий урожай. Багато християн зрікаються хрещення, переходять в секти всякі, і там їм здається, що вони правдиву віру знайшли. Тому ми маємо застановитися і любити Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. Інакше в Царство Небесне не війдемо. Тому давайте будемо практикувати християнство. Слава Ісусу Христу!